Двічі на тиждень вони збираються, щоб малювати, ліпити, вишивати або ж грати. Це ж заняття святкові посиденьки. У гості до гуртка «Милосердя» завітали друзі із сусіднього підліткового клубу «Пролісок». В подарунок вистави за мотивами казок. І декорації, і ляльки для вистав вони виготовили самостійно.
Батьки з задоволенням приводять своїх дітей, залишають, довіряють нашим керівникам клубу і керівникам гуртка. Якщо раніше маму нікуди не відпускали, то тепер мама йде, ми тут будемо самі.
У меня дочка. Она уже взрослая девочка, но идет в клуб очень с удовольствием, ей очень здесь нравится. Учит, конечно, очень многому, даже зашнуровывать обувь, шнурки, вышивать. Все это ребенку идет на пользу, потому что самое главное у нас общение.
3 роки тому аналогічні гуртки для дітей з особливими потребами відкрили у 9 клубах міста. Однак вдалося сформувати всього одну групу, розповідає директор культурно-спортивного центру. Загалом у 18 спортивно-культурних клубах міста займається майже 2000 юних житомирян.
Детям умным, детям смелым.